Вітаємо, друзі! Зараз ми знаходимося на тестуванні наших пристроїв РЕБ ГРЕЦЬ в умовах, наближених до реальних. Зараз ми вам будемо показувати, як працюють наші реби, на яких частотах літають дрони і як наші реби глушать ворожі дрони. Поїхали! Тут ми бачимо, як ми вже встановили колініарні, квадрифілярні та секторні антени. Підключили наші пристрої і будемо чекати на дрони. Пілоти знаходяться на тій стороні на відстані два і два кілометри.
Ми перевірили ефективність різних типів антен у умовах, наближених до реальних. Використовуючи колініарні антени на частоті дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц, дрон летів на висоті сорок метрів із прямою видимістю, але втратив керування на відстані сто метрів. Подібні результати були отримані на частоті сімсот п'ятдесят мегагерц, де дрон на тій самій висоті також втратив керування на відстані сто метрів. Далі ми протестували секторні антени на частоті сімсот п'ятдесят мегагерц. У цьому випадку пілот втрачав керування на відстані двісті метрів. У випадку використання квадрифілярних антен, які надають купольний захист, на частоті сімсот п'ятдесят мегагерц керування зберігалось до двохсот метрів, після чого сигнал також був втрачений. Ці результати підкреслюють важливість правильного вибору антенного обладнання для вашого ребу. Для замовлення звертайтесь в месенджери наших соцмереж.